Дивіться, по втратах росіян важко порахувати, ніхто не береться, але давай так, дуже обережно, є такі цифри, але вони дуже полярні. А від 4 до 13 тисяч російських загарбників Російська Федерація втратила в проміжку жовтень 23-го, лютий 24-го року. Але ще раз, це цифри дуже обережні, бо неймовірно складно порахувати. Це робота, думаю, потім там на місяці для наших або іноземних журналістів, осінт-розслідувачів. Орієнтовно це, якщо ми візьмемо верхню планку, майже вона дотягує до втрат росіян, росіян Радянського Союзу в афганській кампанії, в афганській авантюрі, де за 10 років загинуло 15 тисяч людей, орієнтовно. Навіть якщо це мінімальна планка, то за 4 місяці росіяни втратили стільки ж людей, скільки там за, здається, пару років цієї ж, знову ж таки, афганської кампанії. Тобто в будь-якому випадку це серйозні втрати. Плюс, що важливо, при всьому тому шабаші, який виникав у росіян, коли вони раділи, що там ура, вернули в родную гавань, вся ця історія маячня, з'являлися окремі російські воєнкори, дописувачі, які кажуть: ей, парні, стопе, нічого тут класного немає. Коли ви дізнаєтесь про втрати, коли ви дізнаєтеся про вартість Авдіївки в людському еквіваленті, в технічному еквіваленті, ви будете просто ошарашені. Каже, я не можу назвати цифру, але така термін кратна Бахмуту. Тобто втрати в Авдіївці кратні Бахмуту. Тобто, розуміємо, що це там шалені-шалені втрати. В той же момент росіяни вирішили скористатися можливістю. Вікно таке є можливості в них, коли з боєприпасами в нас важко, коли доводиться відступати. І от зараз намалювалося 5 напрямків, де росіяни починають свій дійсно активний тиск на Україну, на українські позиції. Це Мар'їнка, Авдіївка, Бахмут, Куп'янськ і Роботине. На жаль, ці ось напрямки важливі. Росіяни тиснуть, вони хочуть цим скористатися. Поки немає снарядів, поки не приїхало, треба щось вигризати. От, на жаль, вони пробують рухатися.